Що хай буде, давай лежи, лежи, ти поранений. Просто лежи. Хай буде умовно, що це є в нас поранений бієць. Там, де обстріл, це червона зона, да? Тобто, ну, умовно. Ваші дії, ви побачили, що вашого товариша ранило, ви не кидаєтеся зразу ж до нього. Ви маєте спочатку, наприклад, там по позивному, там, Вася, Петя, ти мене чуєш? Налагодити голосовий контакт. Ти мене чуєш?
Да.
Що з тобою?
Поранили.
Де тебе поранили? Візьми собі, наклади жгут, ви йому диктуєте ваш алгоритм дій. Чому? Бо тому що стрес, адреналін людина просто може не знати. Наприклад, чуєш, парень, візьми жгут, собі наклади, от, к примеру, да? Він собі накладає жгут. От, ситуація. Ну, хай буде, да, умовно, ти наклав, хай буде це. Все. Каже, ти можеш до мене повзти?
Да.
Да. Повзи до мене. Тобто ви не кидаєтеся, ви як одиниця бойова, вам не обов'язково треба кидати. Все, умовно ти повз, лежи далі. Наприклад, ситуація, він мене не чує. Наприклад, там, Вася, ти мене чуєш там? Не чує він мене. Тобто, людина без свідомості. Якщо у вас є, наприклад, командир старшої групи, да, тобто, наприклад, я питаюся, там, дозвольте там мені під нього підповзти. Якщо командир мені дозволяє, каже, дай, Рома, там, повзи до нього. Я підповзаю до нього. Запам'ятайте, в червоній зоні тільки максимально до землі. Земля – це ваш друг. Тобто, навіть якщо там десь снайперські обстріли там, чи гради, тобто це, ну, це максимально безпечно. Ви підповзаєте до нього. І за сторони голови, запам'ятайте, бо в нього є на собі автомат. В будь-який момент, коли я буду цей, він може відкрити вогонь. Тобто це, да, і за голови. Запам'ятайте, завжди і за голови маєте підповзати. Ви підповзаєте там, все. Я медик, я тобі допоможу. Він мене не чує. Тобто, але десь на підсвідомості може й чути. Тобто я підбігаю до нього. Якщо я дивлюся в нього, там, наприклад, десь кровотеч, там, наприклад, хай буде ця ж рука, да? Я підбігаю, беру його же жгут, накладую йому же на руку.
Наоборот, надо было. Неправильно надо было.
Максимально чим понижче. Якщо є спеціальна стропа евакуаційна, можна його зафіксувати і тягнути. Тобто. Якщо немає такої, ще, можна попід руки різні, там за бронік взяти і максимально підтягуючи. Є різні багато способів. Є такий спосіб. Ну, то есть, є різні. Можу підповзти до нього, наприклад, з цієї сторони, забрати в нього ж його автомат, да? Пістолети, гранати. Можу підповзти до нього таким чином. Взяти, наприклад, його ногу.
Евакуація. Є багато способів. Також можна і на спині його так само транспортувати. Наприклад, ми Васю доставили вже в жовту зону, так як я вже пояснював. Тобто, так як я вже казав, тобто дивимося на правильність накладання жгуту, тобто, да, тобто ефективність наклали. Обов'язково час записуйте з жгута. Бо тому що, наприклад, якщо жгут буде більше, ніж 5 годин, його категорично забороняється знімати. Вже цей жгут знімає лікар. Вместе з рукою. І цей. Коли, наприклад, він вже у вас є в жовтій зоні, ви повністю, так як я вже показував, роздягаєте, його розрізаєте повністю все і дивитесь на наявність ран. Ви обов'язково має бути пріоритет, це ваша безпека. Зараз отут дуже багато є бойців, особливо мобілізованих. Я лічно в своїй практиці зустрічався, що з гепатитами є це і іншими хворобами. Перше ніж щось зробити, ви натягуєте рукавички обов'язково. Це є ваша безпека. Він же і так, там, наприклад, заражений. О, да, дякую. Він же, наприклад, і так заражений, да? Я відкрию, да? Можна? Пожалуйста. Ви вже йому не допоможете, а своїм батькам і близьким, коли ви, не дай Боже, захворієте там, да, чимось, то вже буде біда. А все ж. Наприклад, да. Все, то есть ви натягнули от, перчатки. Запам'ятайте, це є дії бойця, це не медика дії. Це кожен з вас вміє це робити, бо тому що, я ще раз повторюся, не завжди є медик на полі бою, розумієте? Все, ви натягнули рукавички, ви тоді вже спокійно можете його пропальповуєте голову, знімайте каску обов'язково, там бронік, це все відкидуєте. Значить, і знову ж таки по протоколу CABC, контрол. Правильність накладання жгута. Наприклад, в нього була травматична ампутація руки. Я йому наклав жгут. Подивився, вроді немає крові, все нормально. Все. Мої подальші дії. Значить, у вас може бути, якщо ви вам, ну, скажімо, не вас, а скажімо так, в бойцов, а то, якщо їм повезе, є така штука, як ізраїльський бандаж. Це дуже крута вещь, на самом деле. Він йде ну, формі, скажімо так, на основі еластичного бінта, побільше.
З доповнюючими елементами фіксації. Це спеціальні рожки і гідроскопічною губкою, яка впитує до себе вроді до 800 мл крові. Наприклад, ситуація є в нього поранення живота, да? Але це ви вже все в жовтій зоні робите. Ви в червоній зоні, навіть як ви бачите, що в нього кишки наружу, ви там нічого, ви тільки жгут наклали і вшиваєтеся якомога швидше в укриття. Все, ви зробили там розріз, к примеру, да? Ви побачили. Хочу вам сказати про раціональність використання цього бандажу. Значить, у вас може бути момент, що ви будете мати кучу бінтів, да? Наприклад, якщо в нього якесь поранення руки, вам не потрібно відпаковувати один бандаж, бо цей бандаж коштує 800 гривень. Один. Ну, це в доларах проводить, да? Тобто не потрібно його на просту рану, скажімо так, садіну якусь класти. Якщо вже якісь серйозні там поранення грудної клітки, там якісь там особо абдомінальні поранення, ну, тобто там кишки снаружи може бути, ви акуратно, не сильно починаєте бінтувати його, да? Тобто, можете перевернути, наприклад. Тобто, звісно, саме ефективніше це працювати в парі. Дивіться, якщо у вас абдомінальні поранення буде, ви просто цю штуку отако накладаєте і робите. Ви не робите ніяких сильних там зажимів. Щось. Елементарно, дуже просто, щоб просто не попала інфекція.
Ты им расскажи пока на конечности с этой штукой, чтобы они поняли, для чего она надо.
Да-да-да, я зараз буду це показувати. Значить так. Як користуватися, коли у вас є значить, там, ну, ситуація, що бойцові відірвало руку. От, зіжми кулак. Оце хай буде, наприклад, відірвана рука, да, умовно. Ви берете на культю, накладуєте, робите таким чином. Максимально закриваєте від різних чинників. Там, від інфекції, щоб не попало, там, і тому подібне. І ще великий плюс цього бандажа ви зараз побачите, що
А если бандажа нету, то чем?
ІПП, якщо є бінти якісь ІПП, якщо і цього немає, футболку свою зриваєте і максимально тампонаду робите рани, і щоб просто, наприклад, дивіться, от коли в нього є травматична ампутація кінцівки, да, в нього вже є жгут наложений. Ви просто робите, щоб тугу давящу пов'язку, щоб, до речі, є от спеціальні рожки, щоб фіксувати їх, наприклад. Значить, якщо в нього є, наприклад, якась поранення, там, чи травматична ампутація кінцівки, чи якісь інші чинники, ви першим ділом, тобто у вас вже є жгут, наприклад, ви робите максимально тугу тампонаду рани. Тампонада рани, вона може бути будь-чим. Ну, саме ефективніше, це, звичайно, є спеціальні гемостатичні губки, бінти, я зараз вам покажу. Наприклад, от Знову ж таки, от є артеріальна кровотеча. І, до речі, хотів вам ще дещо сказати. Раніше вчили, наприклад, там розрізняти там венозне, артеріальне кровотеча. Запам'ятайте, в ідеалі, то есть, щоб на полі бою була якась одна кровотеча, такого немає, вона переважно десь змішана. І жгут, правильне накладання жгута не 5 см вище рани, ви не бачите просто, ви в формі, ви в комку. Ви жгут, от по американським стандартам, ви накладаєте максимально чим повище. Тобто ви наклали, натягнули, це, закрутили там, чи цей есмарха, чи турнікет, і тобто зупинили кровотечу. Просто яка гарантія цього, якщо, наприклад, ви накладете десь тут жгут, да? При транспортировці почнеться артобстріл, йому не переб'є артерію вище, він просто втече кров'ю, бо буде артерія звідси вже виходити, а не звідси. Тобто максимально чим повище, а якщо є такі місця, що ви жгут просто нереально, ну, тобто анатомічно ви не зможете накласти.
Ну вот, можно спросить?
Да-да.
Вы сказали, допустим, в красной зоне у него кишки наружу, вы сказали, просто подходите и налаживаете жгут.
Ну-ка.
Куда налаживать?
Тільки жгут. Якщо в нього є це ж, тобто потреба, наприклад, йому в нього.
Ну, у него есть жгут, куда ему налаживать, если у него кишки наружу?
Дивися. Жгут для чого він є? Щоб зупинити кровотечу, правильно?
Правильно.
Якщо в нього кровотечі немає, але в нього, наприклад, тільки кишки наружу, да?
Ну, так я думаю, если кишки наружу.
Не завжди. Ні. Там сальник, там де шкіра, там не завжди буде кровотеча. І навіть я вам ще хотів би одне ще договорити. Значить, поранені, скажімо так, категорія бійців поділяється на три типи, на три такі, скажімо, на три типи. Це є бійці, які би ви їм що робили, що би не робили, вони все одно виживуть, тобто легкі поранення. Бійці, які би ви, наприклад, що би їм не робили, вони просто помруть. Це в нього може бути, наприклад, політравма, в нього там може бути там зламана шия, там, наприклад, там пів черепа немає, там кровотечі, він ще якось дихає, але це вже людина просто, яка вмре. І є люди, просто категорія, ну, бойців, які можуть вижити, якщо ви їм надасте правильну медичну допомогу. Це, що я вже був раніше перерахував, це і кровотечі, пневмоторакси, і прохідність дихальних шляхів. Наприклад, навіть така ситуація. От немає в нього там жгута при собі чи ще щось там, да? Але в нього є там кровотеча. Ви тоді, якщо ви маєте, наприклад, два жгута, взагалі ідеально мати 4 жгута. Тобто, щоб кожен боєць мав по 4 жгута. Ви ж тоді можете свій дати жгут. Але коли ви знаєте, що у вас ще є 3, наприклад, да? Ну коли у вас один і в цього бойця один, ви вже йому нічим не зможете допомогти. Це є взагалі тактична медицина, це є іменно, от вона трохи жорстка, трохи в неї такі є аспекти, які, ну, можуть бути трохи жорсткі, ну, тобто, скажімо так, негуманними, але людина має усвідомити, що коли вона йде в бой, в неї має бути вкомплектована аптечка. Все, це навіть не обсуждається. Бо я спілкувався з пацанами з 80-ї бригади, що бували такі випадки, що, ну, то есть, давали волонтери спочатку, але не навчили цією аптечкою правильно користуватися. Тобто, от, наприклад, дати бойцові цю аптечку, не пояснивши, що це таке. Ну він подивиться, ну, якісь там пов'язки, ну а на що там, ну а ця трубка нафіга вона. Взагалі, тобто ці ножички там. Тобто бойця обов'язково потрібно вчити. Це ситуація по кровотечі, наприклад. Знову ж таки, йдемо, вернемося до пневмотораксу. Якщо в нього ви побачили, Є пневмоторакс, да? Саме частіше є три види пневмотораксу: закритий, відкритий і напружений. Тобто це вже стадія. Значить, якщо пневмоторакс з нього, от, наприклад, давай відкрию.
Что такое пневмоторакс?
Я вже казав, це механічне пошкодження плеври. Плевра це є.
Они не знают, что таке плевра.
Я зараз поясню. Значить, плевра, ну я так вже поясню, так, щоб ви вже знали. Тобто є легень, наприклад, це легеня, да? Плевра — це така пленка, яка вкриває легеню. Всередині в неї є вакуум, тобто в неї, тобто, тиску немає, тобто взагалі, тобто, там повітря немає. Наприклад, ситуація, закритий пневмоторакс. Їхала група на броні в броніку, десь пішла взривна волна, його відкинуло, він впав на спину, ребро пробило плевру, туди почало заходити повітря. Тобто людина починає, якщо закритий це пневмоторакс, людина просто як шарик надувається. От, якщо ви уявите, наприклад, є легені, да? Між ними йдуть серце і йдуть судини. Ця частина, наприклад, виходить, легені починає вже спадатися, отако. От звідси тиск, він попадає туди, але він не може вийти. Тобто. І, значить, пошкоджена частина легені починає переходити на здоров'я. Тим же перетискаються всі органи, це трахея, значить, там судини пережимаються, людина просто вмирає. Як правило, значить, від пневмотораксу це від 10 до 30 хвилин, ну в кого як. Тобто людина може вмерти. Ну, в принципі, 30 хвилин орієнтовно. В такому випадку, наприклад, от якщо в нього є відкритий пневмоторакс, це, наприклад, десь там, ну, кульове поранення, ще щось там було, да, в грудну полость. В нього, наприклад, є отут рана, да, ми накладаємо спеціальні є оці Halo Seals наліпки. Якщо у вас цього немає, ви будь-чим можете накласти і там, наприклад, закрити доступ повітря. Ви можете простим навіть поліетиленовим кульком, якщо ви не маєте, взяти там армірованим скотчем, заклеїти, щоб просто зупинити поток повітря, ну, тобто повітря, яке що попадає в плевру. Коли ви це зробили, ви дивитесь за станом здоров'я. Якщо йому важко, ви побачите, і вам тоді ж доведеться робити декомпресію. І зараз по декомпресії ще поговоримо. Значить, як виявити пневмоторакс, якщо він є? Тобто людина починає часто дихати, не на повні легені, бо тому що з кожним дихом вона себе вбиває. Тобто, якщо, я ж знову ж таки пояснив, повітря не може викачатися, наприклад, якщо ми дихаємо нормально, це людина при пневмотораксі, воно тако буде.
Ну вот мы за закрытый начали говорить, его раздувает как шарик, и что дальше делать?
Тоді робиться декомпресія, зараз буду по декомпресії говорити. І просто саме частіше буває відкритий пневмоторакс, процент закритого набагато менше. І, значить, так. Наприклад, якщо ви не бачите в нього ніяких цих ситуацій, але, скажімо так, симптоми вони одні і ті ж. Тобто людини може бути кашель сухий дуже, і людина просто дихає тако.
Тобто вона не може вдихнути, тобто вона з кожним разом вона просто, ну, вона себе вбиває, скажімо так, да? З кожним подихом. Наприклад, якщо ситуація, є закритий пневмоторакс, ви бачите, що він учащено дихає, да? Але в нього немає ніяких наявностей, тобто там травми, що видно, там, наприклад, це там, чи там, сквозне якесь зранення, чи ще щось. Але ви бачите, що людина, наприклад, ця сторона, яка пошкоджена, вона є якось надута, і в його він як більше як шарик надувається. В тому випадку є, значить, це є американська дренажна голка по принципу катетера. Такому. Значить, як вона працює? Що в тому випадку робити, коли є закритий там пневмоторакс, вам треба зробити? По другому, третьому міжребері, по середньоключичній лінії. Тобто, якщо ви бачите, є ключиця, да? І пропальповуєте. Під ключицею зразу йде перше ребро, потім йде друге ребро, потім йде третє. І по верхньому краї третього ребра. Чому не по нижньому краї другого ребра, а іменно по третьому краю верхнього ребра? Бо тому що де по нижньому краї другого ребра йдуть судини, артерії, тобто ви зможете нанести тільки ще шкоду. Пропальпували по середньоключичній лінії і починаєте, обов'язково потрібно протерти, щоб не знести інфекцію якимось там спиртом, є спиртові салфетки спеціальні в аптечці кожну. Ви протираєте і під кутом 90 градусів не до положення пораненого, а до його грудини. Може, наприклад, бути якийсь там спортсмен, у нього буде там грудь там здорова. Да? Тобто ви ставите на 90 градусів іменно на той момент, як знаходиться його от грудна клітка, да? Тобто там грудина. Ви пробиваєте, от ми по такому принципу проходимо. Ви пробили, ви почуєте такий пшшш, починає людина здуватися. Ви спеціально берете, пропихаєте далі, витягуєте іглу. Іглу обов'язково ви потім фіксуєте за воротник, щоб люди, наприклад, потім на евакуації там, в ближайшому вже лікувальному закладі побачили лікарі, там, медики, що людина була пневмоторакс. Да? Він починає здуватися, і людині вже починає набагато краще робити. Людина починає вже, ну, скажімо так, ну, оживає, да? Тобто на вас на очах. І після цього, як ви це зробили, обов'язково зафіксувати скотчем, лейкопластером, щоб десь при евакуації десь не зацепити, щоб воно не вилетіло. Це дренажна голка. Значить, по цьому сказав. Просто може бути такий момент, наприклад, що в нього є відкритий пневмоторакс, да, але повітря в нього настільки вже зайшло, тобто накачало, що йому потрібно, навіть якщо ви закриєте, да, але це ж повітря, виходить, є вже в легенів, тобто його потрібно викачати. Тоді, ви коли вже закриваєте, це закрили, да, ви тоді вже робите, знову ж таки, пробиваєте, ви з закритого переводите в відкритий. Тобто, і
На всю длину загоняем иглу.
дивіться, ви заганяєте приблизно так, щоб десь у вас сантиметр лишився. Це іменно по цій голці.
Сантиметр иголки остался или красненького?
Катетра, катетра.
Значить, чим можна замінити? Ця голка, це оригінальна голка, вона коштує зараз 800 чи 700 гривень.
750.
750, так. Дякую. Значить, чим можна її замінити, коли у вас, наприклад, хтось там з близьких, там, чи хто, не дай Боже, буде їхати там в зону бойових дій? Заміняється дуже просто, простим внутрівенним катетером розміру 14G. Він йде 5 см, якщо я не помиляюся, його довжина. Але ви цей катетер по цьому самому принципу вводите, але вже повністю до притулу, максимально вже в грудну клітину. Тобто ви побачили, йому вже краще.